У нашій церкві православній часто путали поняття займатися політикою і бути просто депутатом, наприклад, районної чи обласної ради. Бути депутатом районної ради, обласної або міської не є займання політикою, а лише допомагає священникові бути в курсі місцевих подій. Я був депутатом Перечинської районної ради, обласної ради від Ужгорода. І в зв'язку з тим, що я займаюся вже тридцять років правозахистом церкви і національної, нашої національності русин, то мій владика, коли на нього напали СБУшники, він написав, що ну не займайтеся політикою. Ну так не займаюся. Політика починається в Верховній Раді, коли приймаються закони. А я займаюся тридцять років правозахистом національності нашого народу і правами наших, нашої церкви. За що і терпів і перший суд, і тепер другий суд. Ну, а, ну, але ні, там написано, що я колись сказав владику, ну не переживайте ви, я не займаюся і не буду займатися політикою, я займаюся правозахистом, а це зовсім друге.
А що погано характеристика?
І благодаря тому, що я був депутатом обласної ради, ну я зміг і побудувати собор, і знайти можливість мирного вирішення релігійного питання. Пам'ятаєте, у нас православні захватили в Ужгороді собор насильственно, війна могла бути довгий час. Лично я зупинив релігійний конфлікт в Ужгороді, коли почав будувати новий собор. Так що ніякою політикою не займався і не займаюся, але правозахист – мій обов'язок.